Добрий ранок, мої першокласники! На минулому уроці з «Я досліджую світ» ми з вами говорили про вуха, орган слуху. Ми з вами дізналися і обговорили те, що за допомогою вух ми можемо чути різні звуки. Проаналізувавши ці звуки, ми теж можемо отримати певну інформацію. Наприклад, коли ми чуємо голос людей, ми можемо проаналізувати і зрозуміти, одна людина там говорить чи багато. Почувши шум якогось транспорту, ми можемо зрозуміти, цей шум і цей транспорт буде великий чи маленький, близько він чи далеко. Це все допомагає нам зрозуміти, і цю інформацію допомагає отримати наше вухо, орган слуху. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи все можна почути за допомогою вух. Ми іноді не просто слухаємо, а є таке ще слово, як прислухаємося. Якщо ми прислухаємося, значить у нас на шляху від звуку до нашого вуха є певна перешкода. Давайте подумаємо, коли ми з вами можемо прислухатися. Так, подумали? Так, ми можемо прислухатися, коли хтось говорить пошепки. А також ми можемо прислухатися в класі, коли багато говорять одночасно. І щоб зрозуміти певну інформацію, ми прислухаємося до когось одного. Адже наше вухо влаштоване так, що ми не можемо почути і обробити всю інформацію навколо. Коли ми прислухаємося на природі, ми можемо чути декілька звуків одночасно. Але зазвичай ми прислухаємося все-таки до якогось одного і його аналізуємо. Коли ми маємо якусь перешкоду в навколишньому середовищі, або можемо мати ще перешкоду в нашому організмі. Наприклад, людина, коли погано чує, може через певні технічні проблеми погано чути. Наприклад, поруч був якийсь сильний шум. Наприклад, ви стояли біля колонки, або в зарашній ситуації, на жаль, є вибухи, і людина може чути трошечки тихіше. Що ж ми тоді робимо? Наше суспільство, люди дізналися, що дехто погано чує, і за допомогою того, що аналізували інформацію, хотіли їм допомогти, винайшли деяку техніку, деякі прилади винайшли, які допомагають людям чути краще, тобто покращити звук. Це, наприклад, динаміки, які ми підключаємо до будь-якої техніки, і звук від відео, аудіо ми чуємо голосніше. Також є така річ, як фонендоскоп.
Він допомагає лікарям чути краще звуки наших внутрішніх органів, такі як легені, серце. Також є такий прилад, як слуховий апарат. Його не ставлять там по бажанню, звичайно, що його встановлюють лікарі і виписують його лікарі і для тих людей, у яких є порушення слуху. Зараз подивіться на малюнок і давайте подумаємо, які прилади допомагають людині краще чути звуки і у яких приладах є парне число елементів. Парне – це у нас два, це пара. Адже вухо – це парний орган слуху. Чому парний? Тому що в нас є одне вушко і є друге вушко, тому вони створюють пару. Якщо б в нас було лише одне вухо, тоді ми могли би аналізувати інформацію лише з одної сторони. А так в нас вуха з двох сторін, тому ми можемо проаналізувати звуки з усіх сторін, які ми можемо почути. Також повернувши голову, і ми можемо взагалі навколо себе відчувати, чути всі звуки. Людина, яка від народження або через якісь проблеми має порушення слуху, вона може розмовляти з іншими, спілкуватися, точніше, з іншими людьми за допомогою мовою жестів. Ця мова жестів теж має свою абетку, і люди її вивчають теж в школах. Ось ви можете побачити. Звичайно, що вони не, можливо, чують певні звуки, а дехто взагалі не чує жодних звуків, але вони пристосовуються до життя, щоб жити повноцінним життям і жити в нашому суспільстві. Зараз ми з вами, для того, щоб краще чути, ми маємо дотримуватися деяких порад. Давайте ми ці поради подивимося на малюнок і спробуємо їх скласти. Ви зараз можете поставити на паузу і скласти деякі поради, як треба берегти свій слух. Подивіться уважно на малюнок і давайте подумаємо. Перша порада, чудово, молодці, це менше часу слухати на великій гучності музику. Навіть самі наші телефони, смартфони, вони попереджують людину, що прослуховувати музику довго у наушниках це є небезпечно для наших вух. Друге правило – це чистити вуха, дотримуватися гігієни наших вух.
Але самостійно глибоко чистити вуха всередині небезпечно, можна пошкодити слуховий прохід. Третє – це не засовувати різні дрібні і більші і гострі предмети до наших вух. Навіть якщо там щось засвербіло, не треба чухати якимись гострими предметами, адже це може призвести до того, що той предмет залишиться там і доведеться викликати швидку, їхати до лікаря і витягувати, і все буде добре, якщо би не порушити, не порвати барабанну перетинку, яка допомагає нам чути. Тому це дуже важливо нічого не засовувати у вушка. Четверте правило – це не знаходитися довгий час поруч із якимись джерелами дуже шумного звуку, тому що постійний вплив великого шуму на наші вуха теж може призвести до його тимчасового або постійного ушкодження. П'яте правило у нас необхідно зберігати наші вуха в теплі, адже наші вуха, вони знаходяться у нас на голові, а голова – це дуже важливий орган нашого тіла. Тому і самі вушка, і голівку треба тримати в теплі, особливо коли холодно або коли вітряна погода, адже дуже неприємно потім лікувати болі у вусі. Отже, давайте зробимо висновок. Слух потрібно берегти. У холодну пору року носити треба головний убір, обережно чистити вуха неглибоко всередині, у разі потреби вчасно звертатися до лікаря. І якщо вам щось там, як вам здається, застряло, звертатися до дорослих, щоб дорослі звернулися, якщо що, до лікаря. Самостійно ми не вирішуємо ніяку проблему. Домовились? Чудово. Люди, які погано чують, можуть користуватися слуховим апаратом і спілкуються мовою жестів. І пам'ятаємо про толерантне ставлення до цих людей. Ми в жодному разі не висміюємо тих людей, які не самі вибрали, щоб у них був поганий слух. Тому поважаємо усіх і слухаємо батьків, зберігайте спокій, все буде добре, я думаю. Скоро ми з вами зустрінемося і до нових зустрічей на новому уроці. До побачення!